Байдужість міської влади може призвести до нещасних випадків. Численні скарги мешканців будинків під номерами тридцять вісім і сорок два, що на вулиці Петлюри, залишаються лише скаргами. А приміщення колишньої котельні, що на вулиці Шипайла, тридцять вісім А, і надалі створює незручності для жителів мікрорайону.
Справа в тому, що сюди почали ходити, розумієте, дивіться, і сплять тут подушки стояли, і пожар тут, і палили, і що не хочеш, дивіться, тут вогні горіли. Тут уже й хлопці, які збираються з дівчатами, і, і хто тільки не хоче, і з пивом, і з горілкою тут зробили, а до решту вже все з дороги йде сюди в туалет. Ну, що я так кажу, як є. Я кажу, хоч би ці двері заварили, я вже скільки раз просила, я не знаю, за ким ця котельня рахується, вона, вона ж мусить за кимось рахуватися. Я просто не знаю, чия це котельня.
Хто є власником цього замку притону? Відповідь на це питання є. Поки люди страждають, міський голова ставить їх в оману і приховує той факт, що власником згідно з договором купівлі-продажу від двадцять шостого вересня дві тисячі сьомого року є Яворський Тарас Орестович, його теперішній перший заступник. Мабуть, голова не знав, що то було не перше звернення, на яке у нас є відповідь, і вирішив написати нове, із зовсім іншим змістом. Тобто Ігор Богданович і словом не обмовився, що колишня котельня належить його партнеру по бізнесу Тарасу Яворському. А засновниками кооперативу з такою родинною назвою «Родоніт» є Яворська Тетяна Іванівна, Слюзар Наталія Миколаївна та Федорук Назар Миколайович, який є головою молодого руху та керівником цього кооперативу. Мабуть, пані Тетяна, дружина заступника, та пані Наталія, дружина мера, спільно вирішили поставити додаткові умови. Дайте землі, порядок наведемо. З відповідей депутату складається таке враження, що і містом вони керують, а не їхні чоловіки.